Привіт, мої маленькі друзі! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Так, це ж наш знайомий котик Мурчик. Мурчик дуже любить гратися. І він сьогодні прийшов не сам, а зі своїми друзями. І гралися разом на галявині. Бігали, стрибали. Аж тут... Подивіться, хто це прилетів? Який він яскравий і гарний. Так, це ж метелик Пустун. Метелик побачив, як весело граються Мурчик та його друзі, і теж захотів до них приєднатися. Метелик почав літати і гратися з друзями. То котику на спинку сяде, то зайчику на носика. А давайте зараз подивимося, куди ж метелик Пустун сів спочатку. Ой, хто це? Так, це ж наш котик Мурчик. Погляньте, куди сів метелик? Так, котику на вушко. А де твоє вушко? Покажи. Метелик полетів далі. Хто це? Так, це собачка. Поглянь, куди сів метелик? Так, собачці на носика. Де твій носик? Покажи. Метелик літає, літає. Це хто? Це киця. Куди сів метелик? Так, киці на спинку. Де твоя спинка? Покажи. Це хто? Так, мишка. Поглянь, куди сів метелик? Мишки на лапку. А де твої ручки? Покажи.
Метелик грається далі. Це хто? Так, це зайчик. Глянь, куди сів метелик? Так, зайчику на вушко. Покажи свої вушка. Метелик полетів далі. А це хто? Так, це конячка. Поглянь, куди сів метелик? Метелик сів конячці на животик. А покажи, де твій животик? Метелик полетів далі. Хто це? Каченятко. Куди сів метелик? Так, каченятку на дзьобик. А де твій носик? Покажи. Молодці, малята. Метелику сподобалося з вами гратися. Він усіх облетів, усіх обіймав своїми крильцями. А тепер метелику час летіти додому, до квіточок. Котику Мурчику та його друзям давайте скажемо дякуємо за гру. До зустрічі, малята!